Знаєте, був момент, коли я заходила в Instagram просто подивитися щось гарне. Ну і виходила з нього з відчуттям, що я недостатня, недостатньо активна, недостатньо талановита, недостатньо майстриня. Ой, коли бачиш красиві сторінки, ідеальні фото, сотні лайків, замовлення, коментарі. Знаєте, що, що інші майстри живуть у зовсім іншій реальності, і ти починаєш порівнювати. Я ловила себе на думці, навіщо я стараюся, якщо ніхто не лайкає, якщо в мене менше підписників, якщо мої іграшки не замовляють. І це дуже підступна думка, я вам скажу. Вона не просто знецінює твою працю, мою працю, вона і паралізує, зупиняє, не дає рухатися далі. Я не отримувала критики зовсім, але головний критик живе в мені. Я мовчки переглядала, переглядала, переглядаю чужі сторінки, аналізую, рахую чужі замовлення в себе в голові, розглядаю, хто як подає себе, який контент викладає. І весь час мені звучало деколи і звучить, а ти що, ти гірша? І коли чергове відео не залітає, а пост залишився без уваги, я думаю, може, це дійсно не моє, може, хтось інший, кращий. Це дуже знайомо, правда? Я Мар'яна Проць, майстриня в'язаних авторських іграшок, і е, я більше не порівнюю себе з іншими майстрами. Чому? Тому що зрозуміла одне: моя сторінка – це не про гонитву, це не марафон за чужими результатами. Це мій шлях, моя історія. Я, я поділюся досвідом, який справжній, без прикрас. І сьогодні я ділюся цим відео, бо хочу допомогти тобі, такій же самій майстрині, як я. Майстрині, яка створює руками і серцем, а іноді й втрачає віру через порівняння. Я зрозуміла, що жодне порівняння не допоможе мені рости. Воно тільки виснажує. Замість цього я почала ставити собі коротенькі запитання. Що я хочу досягти цією своєю сторінкою? Для кого я створюю свої вироби? Яку історію я розповідаю своїм підписникам? Яка я унікальна? Я не маю мільйони переглядів. Деякі відео набирають триста чи п'ятсот переглядів, але я знаю, для чого я це роблю. Я розвиваюся, шукаю в собі рішення, слухаю себе. Навіть якщо щось не залітає, я не зупиняюся, бо в мене є мета. А коли є мета, зникає потреба озиратися на інших.
Визнач свою ціль. Навіщо ти ведеш свою сторіночку? Для продажів, для знайомства з аудиторією, для натхнення. Не копіюй, навіть якщо пост чи фото здається ідеальним, якщо це не твоє, ну, люди це відчують. Справжність – найкращий фільтр. Розвивайся в собі, не в чужій тіні. Твоя особистість – це є головна фішка. Навіть якщо копіювати все в іншої майстрині, її результат не повториться, бо ти не вона. Дій, навіть якщо страшно. Більшість росту за межами комфорту. Фокус на процес, а не на оцінку. Порівняння – це завжди про оцінку, а розвиток – це про шлях. Це мій шлях. І якщо він тобі відгукується, підпишись на мій канал. Я ділюсь реальними історіями, знаннями та підтримкою для майстрів хендмейду, бо ми ростемо, коли не боїмося бути собою. Пиши в коментарях, якщо маєш запитання або хочеш поділитися своїм досвідом. Я читаю все.